А тепер подивіться, як у нас дорогу переорюють, щоб доїхати машиною до дачі. Ви бачите? Оце все заорюється в дорогу. Ось як чудово цей целофан. Целофанові упаковки заорюються в дорозі і лежать. Отаке все. Мішки, як я вам і обіцяла, теж на полі заорані. Вам добре видно? Ось заораний пластик, целофанові пакети. Ось дивіться. Ось це все. Ось це все. Навіть жестяні банки від енергетичних напоїв. Тепер давайте на це поле з іншого боку глянемо. Ось дивіться. Заорані пластикові пляшки. Ці ось, напевно, забули заорати пляшку. Це колись знов дим нас переслідує. Бачите? Я йду, і він мені дме в спину. Ось знову. Дивіться. Целофанові кульки по полю тіліпаються. І тут теж ось це одне поле, а це інше. Тут трактор працює. Отак.